Болить горло? Спробуй Зіпелор льодяник.
Сім'я загиблого військового із Буковини прихистила собаку, якого він знайшов на фронті. Тварина була виснажена та налякана. Захисник не зміг залишити її посеред лісу. 4 місяці разом із чотирилапим боронив країну, а пес ще й відчував та попереджав армійців про ворожі обстріли. Після загибелі бійця волонтери привезли собаку до Чернівців. Кореспондентка ТСН Вікторія Танасійчук продовжить.
Маруся, Маруся.
Семирічна Тоня не набавиться зі своєю новою подружкою.
І коли вперше побачила, мені здавалося, ніби вона вже повністю в мене дуже довго жила.
Ніби вона вже тут
Вона вже моя сім'я.
Безпритульну тварину на передовій підібрав тато дівчинки. Хотів повернутися додому разом з нею, з перемогою. Маруся тут, але Руслана нема. Він загинув на початку січня під час обстрілу ворожої артилерії.
Наш тато, герой, він нас захищав на землі, так? А зараз нас захищає де?
На небі.
Хоч бойового досвіду не мав, на фронт Руслан Марусик пішов добровольцем. Вдома залишив донечку та вагітну дружину.
Я вже зібраний, у мене рюкзак уже майже готовий. Я тікати нікуди не буду. Москалі прийшли до нас на подвір'я і хотіли, щоб ми їх зустрічали. Ви що хочете, щоб я їм, може, стіл накрив?
Спочатку служив неподалік у теробороні, з вересня на Харківщині. Тоді і народився маленький Матвійко. Руслан встиг побачити малого двічі, одразу після народження і на хрестинах.
У нас росте козак. Він теж мріяв, щоб він має вирости, піти до армії, щоб могти захистити, каже, тебе, потім свою сім'ю.
Рідні бережуть усі повідомлення, які Руслан надсилав з передової. В одному і розповів про нову бойову напарницю. Вона з'явилася на позиції якраз у день його народження.
На рано <laughs> прийшла якась собака велика, породиста. Назвали її Машка. <laughs> Тепер вона за мною не знає, що, але трясе за мною, може, то, що я годую її.
4 місяці вони пліч-опліч виконували бойові завдання.
От так наша найдена Машка допомагає копати окопи. Давай, давай. Помагай, ти знаєш, що чим глибше вкопаєшся, тим безпечніше буде.
Годував та навіть купав Марусю. Вона всюди слідувала за ним, а ще попереджала про небезпеку.
Вона дуже багато відчувала, коли мали бути прильоти. Вона тоді починала там скавчати, дерти лабами.
Що хороше, чітко перелякана. А, все добре.
Коли Руслан загинув, його побратими попросили волонтерів забрати з фронту Марусю. Вона надто тужила за господарем.
Коли ми приїхали, то дійсно Маруся сльози на очах постійно вона шукала. Ну, це словами не можу передати.
Тоді вони не знали, родина героя якраз розшукує Марусю, аби забрати до себе. Тварину доправили додому до Руслана. І лише тут вона заспокоїлась.
Вона занюхала той запах, так носом внюрилася у ті речі.
І почала до гри головою шукати.
Усю любов та відданість господарю Маруся нині віддає його родині.
Я вдячна Богові, що вона попала до нас. Бо я знаю, що Руслан нас чує, він з нами.
Вікторія Танасійчук, Олександр Губін, Буковина, ТСН 1+,1, Марафон, Єдині новини.